Від початку часів, людина, споглядаючи зорі, питала себе. Чи ми самі у всесвіті? Сьогодні ж тільки розмов, що про техногігантів і іщі. Віртуальні світи, якими вони будуть, коли стануть реальністю? Шановні, вони не десь там, вони вже тут. Зустрічайте це: Арес. солдат майбутнього. Титанічно сильний, блискавично швидкий. Надзвичайно розумний. Якщо він загине на полі бою. Я просто створю його копію. Думаєш, ти все контролюєш? Аж ніяк? Що ти таке? Шукайте що для мене не збагненне. Днімайся, ти несправна програма, яка хоче жити. Чого раптом? Я так відчуваю вражає?